Слава Україні! Дорогі учасники змагань, школярі, вчителі, велика когорта болільників, які сьогодні будуть вболівати за вас. Я вітаю вас з новим етапом наших змагань, змаганнями з волейболу серед хлопців. Я вам бажаю сьогодні перемог, перемог духу, перемог сили, перемог наснаги. Слава Україні!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде мій девіз, бо тепер що можем разом шариш ап.